З грудня функції призначення житлових субсидій у державі передаються до Пенсійного фонду. Таке рішення ухвалив Кабмін. До кінця осені оформленням допомоги займатимуться, як і раніше, управління праці та соцзахисту населення. На новий сезон субсидій на опалення перераховані в автоматичному режимі. Заявки від громадян прийматимуть підрозділи соцзахисту.
На сьогоднішній день іще жовтень місяць, а потім ще листопад – це початок опалювального сезону. Питанням прийому документів і призначення на субсидію пільги займається управління праці та соціального захисту населення. На сьогоднішній день перелік документів для отримання субсидій не змінився, він залишився такий самий, як був і минулого року, минулого опалювального сезону.
З листопада отримувачів субсидій побільше, прогнозують соцпрацівники.
На сьогоднішній день кількість домогосподарств, які отримують житлову субсидію, з урахуванням виконаного перерахунку з послуги опалення складає 4400 домогосподарств по району. З листопада їх кількість трохи збільшиться з урахуванням того, що опалення буде розраховано на повний місяць, на повний листопад.
Заявку на отримання субсидії можна оформити як особисто, так і через інтернет або поштою.
Форми звернення за призначенням житлової субсидії до управління. Це може бути в електронному вигляді через веб-портал Мінсоцполітики або інтегровані до них інформаційні системи. Можливо звернення через пошту або безпосередньо до управління.
Перелік документів незмінний, а от для сімей, в яких члени родини виїхали за кордон, є нововведення.
Особа, яка звертається за субсидією, в декларації зазначає, що той чи інший член домогосподарства на даний час фактично не проживає, перебуває за кордоном, то при розрахунку розміру субсидії доходи цієї особи до розрахунку розміру субсидії не враховуються.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.